У нас дуже багато людей, які самі шукають себе в оцій ніші, у частині, наприклад, навіть агробізнесу, оскільки у нас це сільськогосподарська територія, у нас, ну, основний відсоток надходжень до бюджету – це кошти, які нам сплачують агровиробництва, то, звичайно, що люди, які мали власні наділи, власні паї, потихеньку починають працювати самі, забираючи із великих господарств свої наділи, і починають робити кроки у рослинництві, і в них все вдається. Тому я сподіваюся, ми вам покажемо наші крафтові виробництва. Це ті, які вже запустилися, стали на ноги. Тобто це ті, хто оформлені, які вже почали працювати як ФОП, які починають сплачувати податки. У нас є дуже позитивний досвід участі у обласних програмах залучення інвестицій. Ми виграли в цьому проєкті, ідучи туди не за фінансовими якимись вливаннями, да? Ми йшли туди за навчанням, а натомість отримали і навчання, і фінансову підтримку, тим паче у час такий складний, який у нас зараз є.
Тому що зараз нарізається зерно, вибирається, і потрібно, щоб воно созріло для того, щоб воно могло далі вже плавитися, тому що це готується сир сулугуні. Основна наша група, чим ми тепер займаємося, який сир, це сулугуні в різних там варіантах, але сам сир сулугуні. У мене сім'я велика, і я мусив думати про те, щоб заробіток був. З другої сторони, також я задумувався про те, щоб і діти могли працювати, щоб діти могли вчитися. Це потрібно як для процесу виховання, так і, в принципі, для того, щоб і жити, мати якесь забезпечення, мати розуміння, для того, щоб діти були готові в житті, щоб могли дещо. Я б хотів би перше поставити молокомат в місті, для того, щоб можна було продавати молоко. Також хотів би купити транспорт, який спеціалізований транспорт, який би мав би холодильну установку. Тоді я зміг би і доставляти Ну, я міг би територіально більше досягти покупця, тому що це не зовсім, я не орієнтувався на саму дешеву лінійку. Ну, маємо качоту. Можете тут глянути. Качота, бринза, качота, бринза, ну, гауду. Потім робимо також масло, творог, сметана. Все в такому. Сулугуні це, виходить, косичка, палочка, моцарелла так же само. Однозначно сироварню кращу взяв би, ну, саме серце. Від цього вся потужність. Також обладнав би холодильну камеру вже. Не просто там якісь холодильники, а холодильну камеру, яка б мала би програматор температур. Ну і так, по ходу. Мені потрібно також ще ця, ну, екомілк, хоча воно вроді і не, ну, поки що не маю я його. Це щоб міг я тестувати молоко, ну, лабораторія. Це міні-лабораторія, яка може швидко давати результат.
Продукція, яка в нас випускається, це в основному сировина від свого ж господарства «Світанок» селянсько-фермерського, від власних ферм. Ну і частина молока закуповується сировина в господарствах, які не так далеко знаходяться. Тобто молоко приймається вищого гатунку, молоко високоякісне сировина, тільки таку сировину ми використовуємо.
Ми і раніше планували виробляти продукти харчування, але планували це ми зелені виробляти, зелені соуси, зелені пасти, заправки для салатів. Та поняли, що ця продукція не на часі, що потрібно зараз те, Чим нагодувати людей, чим нагодувати наших хлопців, наших захисників. І тому знайшли такий варіант, саме продукція в реторт-упаковці, бо вона тривалого зберігання, вона смачна і може нагодувати людей, які знаходяться в зонах активних військових дій, де немає світла, газу, води. Ми виробляємо страви саме національні українські. Це базова в нашому асортименті. Це капуста тушкована, це голубці з грибами та з куркою, це вінігрет, ікра бурякова, кабачкова. Також стали виробляти вареники. Вареники саме полтавські, настоящі, парові. І ми їх виробляємо і запаковуємо з застосуванням газового середовища. Зараз проходить процес наповнення газом харчовим, і зараз буде завакумовано все.
Злякався?
Так воно отак. І далі вже вдома можна його розкрити, підігріти в мікрохвильовці і зразу з'їсти.
Поїхав додому, забрав у жінки кухонний комбайн і духовку і почав робити пряники. Маленький цех примітивний був. Ну, оце так воно і вийшло. Спочатку сам працював, потім додав людей на роботу, взяв одну найману особу, потім другу. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть наросло. Потім вже переїхали в інше приміщення, зробили тут ремонт, і ми тепер працюємо вже тут, мабуть, років два десь. Ну, все починається звідси. Тут аж зараз місяця тісто. Тістоміс і заготовка, це заварка. Це воно вчора місилося тісто, воно стояло в ящиках, просто вже ви пізно приїхали, вже їх нема в цих ящиках. Тісто вкидається сюди в тістоміс і знов перемішується заново.
Це, я думаю, були б, ми б достроювали, розширялися, робили б інші цехи, ми б запускали інші лінії, потужні, такі, що приблизно 300-400 тонн на місяць продукції. Ми б створювали торгову команду, ми б нанімали менеджерів, ми б розширялися, ну, масштабно. І в планах це було. І в ЄС на даний момент теж ми це хочемо, ми хочемо розширятися, ми хочемо працювати.